Усім привіт! Попереднє моє відео я відзнімав на тему, скільки живуть матки штучного запліднення. І хто переглядав дане відео, бачили, що та матка, від якої я масово прививався, її замінили. Тому що вона вже була стара, там в неї крила були потерті, і її замінили на іншу. І стає питання, яким я буду матеріалом користуватися у 2025 році. І на дану тему я хочу вам дати відповідь. Тому що в мене було багато придбано матеріалу в 2022 році. Це були матки італіянки, були італіянки кордован острівні і лігустіка штучного запліднення італіянка. Також був бакфаст придбаний. Тому дані матки в цьому сезоні, тобто в 2022 році я від них привився, зробив там по 15-20 дочок від них. І я подивився, як вони зимують. В цьому році подивився, як вони розвиваються, що вони з себе показують. І в мене є протестований матеріал, від якого я вже можу сміло у 2025 році прививатися. Також дані матки будуть йти в реалізацію. І я роблю дані роботи наперед, тому що я знаю, що на одну матку ніколи надіятись не можна. І постійно купляю новий матеріал для того, щоб в мене був час його протестувати і не попасти, скажімо, в такий просак, щоб була хороша матка, вона пропала, ти придбав інший матеріал, але ж від нього ти не можеш прививатися, тому що не знаєш, як будуть показувати себе дочки. Тому дану процедуру потрібно робити таким, скажімо, конвеєром, тобто наперед, щоб постійно мати в наявності хороший протестований матеріал, яким можна користуватися. І зараз підійдемо, я вам покажу хоча б одну матку віднайду. Це буде кордован, яка вона, і ви собі просто оціните візуально. Ось я віднайшов дану маточку. Це є кордован, італійка. Ось така вона на колір. Зараз покажу вам бджолу від неї. Ось дивіться, погано фокусується. Ось така бджола на колір. Тут є трохи темніша, попадає бджола, це залітає з сусідніх вуликів, тому що вони мають склонність, особливо молода бджола, коли вилітає на обліт, путати вулики. Ось від неї така бджола рижа.
Ну, красива така окраска в них. Хороший розплід. По дочках, якщо вони облітуються на бакфасті, припустимо, то бджола вже така рижа не виходить, але все одно рижіша за бакфаст. Ну і зараз я вам ще віднайду і покажу одну лігустику. Також італійку. Ось я віднайшов дану матку. Також в неї дуже хороший окрас, як ви бачите. Повністю вона рижа. Тільки відрізняється номерком, то есть, бо вона практично на вигляд як кордован. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.